Місячне сяйво мені обіцяє вечором тихим, що це вже весна.
Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове, це вже ночі. Коли б ви не відкрили це відео, воно буде актуальним. І тема розкладу, яку ви запропонувала, діалог. Діалог між двома людьми. Ви до вашого партнера, партнерки, тобто подумайте і про себе, і про ту людину, з якою ви би хотіли би спілкуватися. Буду використовувати отакий оракул. Дуже цікавий оракул, до речі, я тільки отримала, я ще нічого не розглядала на цій колоді. Тут немає ні назв, ні цифр, нічого. Тобто це колода Колет Барон Рід. Вона в такому от, в різноманітній, взагалі, просто в малюнках, і ми будемо уявляти по цим малюнкам, включати нашу уяву, включати нашу інтуїцію і розглядати. Дивіться, спочатку я хочу подивитися на цій колоді саме буде інтуїтивне трактування по образам, загальна енергія розкладу, до кого цей діалог, так би мовити, потрібен. І я буду вам показувати карти, і потім буду намагатися вам розкривати цю тему. Що ви тут бачите? Це, знаєте, такий пошук сенсу, внутрішня якась дистанція, це якийсь такий багато, знаєте, це по уяві у мене, це дуже багато думок, і коли я не можу скласти їх по полочкам. А це діалог душ, а не просто думок. Тобто це про відчуття, ми ще не склали це все в одну картину.
Дівчинка, яка збирає пазли. І це <clears throat> теж така цікава карта, яка говорить, що тут іде жіночий архетип або жіноча позиція, намагання зрозуміти, що відбувається між вами, якесь збирання інформації, сигналів, слов, пауз. Важливо скласти це воєдину цілісну картину, те, що ще не з'єднано. Це діалог дуже потрібен для того, щоб скласти цю всю картину, щоб покласти всі ці речі, книги до полок, там, де вони повинні бути, так, підписані, так би мовити, скласти ці пазли. Це потрібно для ясності, для відповідей, для завершеності або для початку. <clears throat> Можу так сказати, тут дві людини, які щось залишили, але це страх помилитися і щось зруйнувати. Це коли ми щось залишили в цій забрудненій кімнаті, це, знаєте, коли люди виїжджають, так, залишається кімната, тут є світ, тобто є таке світло на два предмети, на дві валізи, це десь, це про щось ви ще не завершили або щось залишили, щось ще не закрите між вами. От я би так сказала. Тут страх помилитися або щось зруйнувати. Така двері, прохід у світ. Для кого це діалог? Це порогова карта. Це, от подивіться і самі скажіть самостійно собі. <laughs> Давайте я так з вами. Ладно. Діалог потрібен обом. Але ініціатива поки що не визначена. Діалог потрібен для переходу, без нього зв'язок застрягне між було і між може бути.
Темна глибина – це карта з виром. Що між вами насправді? Сильні емоції, які не озвучені, страх втратити контроль, відчуття, що якщо пірнути, назад шляху не буде. А почуття є, а вони лякають. Потім, до речі, я, напевно, буду на частині другій, візьму все ж таки оракул кохання і буду задавати питання. Це ваш опис, це як сигніфікація. Давайте так, по цьому оракулу ми дивимося сигніфікацію. Ви, він, вона для вас є каталізатором, усвідомленням, пробудженням. Ви, так би мовити, себе відчуваєте на вершині, ви змінилися, вам щось стало зрозуміліше. Ви важливі. Можливо, людина з вами теж піднімалася, зростала, от щось такому трансформувалося. Ви для цієї людини, як і ця людина для вас. Зараз я ще подивлюся. Тут <laughs> кудись збираєтесь, кудись збираєтесь. Дивіться, тут така буде тема «Іти». Якщо висновок зробити коротко по цим картам, а потім буде діалог. Для кого цей взагалі діалог потрібен? Для вас обох. Перейти на інше, для того, щоб перейти на інший рівень або відпустити по-справжньому. Він, вона вам. Дуже важлива людина, ніж навіть здається. Ви для цієї людини важливі, але людина не готова бути з вами відкритою. Головна тема буде така: Між вами є тиша між словами, між вами щось ще недоговорено. Дуже багато карт, які вказують на пустошь, дуже багато карт показують нерозуміння, хаос, і кожний вариться таке враження сам собі. Хочеться вже відпустити, хочеться кудись навіть рухатись, але є така от невід'ємна у вас зв'язка. Зараз буде частина друга, і ми будемо продовжувати саме вже діалог, якщо вам підійшов цей формат, ваша сигніфікація, як до кого ви будете звертатися і хто вам буде відповідати. Частина друга. Якщо вам в частині першій діалогу між вами, між загаданою вами людиною співпав на оракулі, який я вже робила, так би мовити, діагностику. І давайте подивимось на колоді, яка має назву «Оракул закоханих». Подивимось саме діалог. У мене тут перевернуто чомусь карти, я хочу їх перевернути. Подивимось саме діалог, тому що в цій колоді тут тільки слова і немає малюнків. І так, ви, що би ви хотіли сказати загаданої той людини, з якою хотілося б поспілкуватися? Ви. Не чекай мене вже. Ви питаєте, а що таке правда? Дві карти вийшли. Я не можу висловитись, і я відчуваю себе самотньою або самотнім. Вам ця людина. Що ти бачиш в мені? У цій людині є сексуальне бажання. І людина говорить про те, що він чи вона хоче бути іншим. При цьому говорить, що ви заслуговуєте на найкраще. Ви цій людині.
Я не можу зробити так, я не можу зробити так, щоб ти був щасливим чи була щасливою. Я більше не можу це терпіти. Ви говорите, я плачу ночами. Що ця людина говорить вам? Вона вам говорить, ви мене збентежуєте, зневажаєте. Людина питає вас, можливо, не тільки вас, чому ця людина заслуговує на вас. Говорить так, розумом я краще, ніж серцем. Що ви будете відповідати цій людині? Мені було боляче від тебе, ти мені робив або робила боляче. Будь ласка, роби те, що для тебе найкраще. Не мирись з тим, що тобі не подобається. Цікаво. Ця колода така. Я не можу скласти все це. Що ця людина, так? Що ця людина вам говорить? Ця людина говорить про те, що хтось завдав їй дуже багато болю. І питає вас, чи залишите ви його чи її як інших? Як би я міг або могла повернутися в минуле, я би поводився або поводилась з тобою по-іншому. І людина хоче з вами близькості. 18+. Що ви будете відповідати цій людині? Не стався до мене так, як я не заслуговую на це. Тобто Це як? Не стався до мене так, як я не заслуговую на це. Людина говорить про пристрасть, людина говорить, що відчуває до вас сильні притяжіння, і людина не може з цим впоратись. І людина говорить, що вона би хотіла би бути повністю чесними з вами. Що ви будете говорити цій людині на це? А ви говорите, чому я відчуваю себе самотньою? Чому взагалі тоді ти сказав, що любиш мене? Чи ти, ну, ви зрозуміли, хто до кого. І ви питаєте, коли це все припиниться, коли ця біль припиниться, що людина вам буде відповідати? Я не знаю, з чого почати, людина вам говорить. Я таке враження, що заблокована в своїх діях, в своїх рішеннях, в тому, щоб проявитися. Я застряг або застрягла в якійсь ілюзії. Я боюсь насамперед відмови саме від тебе. Що ви скажете на це цій людині? Ви скажете так: ти занадто добрий або добра, і що ви вже встигли втомитися, і ви вважаєте, що він чи вона заслуговує на найкраще. З одного боку, я не можу тебе тримати, а з іншого боку, я боюсь тебе втратити. Тому що дуже багато болючих спогадів. Що ця людина вам буде відповідати? Людина вам відповідає, що вона не знає навіть, хто вона є насправді. Не може зараз насправді з вами мати діалог. Тобто людина намагається вам пояснити, але таке враження, що людина або блокує себе думками, або блокує діями, або насправді людина не може зараз вирватися. І на дні колоді вона говорить: я не хочу бути таким, ким я був або була раніше, тому що ти на це не заслуговуєш. Ти заслуговуєш на найкраще. Я хочу бути схожим на тебе, тобто мати таке відкрите серце, мати таку сміливість в діалозі і задля того, щоб зрозуміти себе і тебе.
Не може нічого обіцяти відносно своїх дій, відносно своїх розмов. От в такому контексті йде розмова. І людина говорить, що не може скасувати якесь рішення, яке було прийнято раніше. От така розмова. Пишіть, будь ласка, як з вами відігрався цей розклад. Можливо, ви б хотіли подивитися трошечки на іншій колоді, або ви б хотіли би подивитися в варіантах, наприклад, так? І мені дуже цікава думка, як вам цей варіант розмови відігрався, з ким відігрався, і зрозуміли ли ви, що це стосується саме когось із вас і кого саме. Дякую, до зустрічі і бережіть себе, і бережіть своїх близьких.